Челендж фарбування брів з VIYA. Покажи свій результат і надихни інших.
Перший етап очищення.
Починаю з очищення брів.
Використовую пінку від VIYA.
Вона м'яка, але ефективно знежирює шкіру перед процедурою.
Другий етап змивання.
Змиваю пінку ватним диском, змоченим водою. Шкіра чиста, можна працювати далі.
Третій етап корекція пінцетом.
Далі корекція пінцетом. Забираю тільки зайві волоси. При цьому вже формую загальну лінію брів.
Четвертий етап воскова корекція.
Тепер працюю воском.
Видаляю пушкове волосся для більш чистого, охайного вигляду.
П'ятий етап зняття воску.
Віск застиг, акуратно знімаю його.
Шкіра гладенька, все готово до фарбування.
Шостий етап знежирення сольовим розчином від VIYA.
Маленький секрет для підготовки шкіри і волосків, щоб фарба лягала як треба і трималася довго. Сьомий етап фарбування.
Фарбую без розмітки.
Починаю з нижньої лінії, вибудовую її чітко і рівно.
Протягую фарбу пензликом до середини брови.
Слідкую за тим, щоб фарба лягала рівномірно тонким шаром на шкіру.
Переходжу до верхньої частини брови.
І також заповнюю шкіру тонким шаром фарби.
Розподіляю фарбу рівномірно по всій поверхні шкіри.
Те саме повторюю з іншою бровою.
А тепер час чекати.
Змиваю фарбу спочатку брови, ще дві хвилинки і повністю змиваю фарбу.
Щоб ефект був більш градієнтним.
Ну і все, тепер дивимося на результат.
Daydream. I fell asleep amid the flowers.